День народження міста – це завжди своєрідний підсумок того, що вдалося зробити за минулий рік. Цього разу особливий подарунок влада та небайдужі громадяни підготували до свята для найменших цюрупинців та їх батьків – відкриття нового дитячого садка, який заселять більше півсотні малюків.
У нас величезна потреба в розширенні і цього дитсадка, і взагалі у дошкільних навчальних закладах. Що стосується фінансування, десь біля шістсот тисяч держава і біля сімсот тисяч ми. Вважається за ремонт і будівля, і огорожа, і наповнення.
Ми чуємо скрізь, що тяжко, тяжко, тяжко. І дійсно дуже непросто. Але дивіться, в нас не, не зачиняються, а відкриваються дитячі садочки.
Дуже, дуже довго чекали. Я вам скажу, що у більшості навіть, ну, сподівань не було, не вірили в нас. Але ми, як говориться, набралися сил і за три місяці ми так дружно всі спрацювали і відкрили наш садочок.
До облаштування території дитячого садка долучилися й батьки майбутніх вихованців, які об'єдналися та провели своєрідну акцію з благоустрою. Неабияк допомагали і небайдужі підприємці.
Дети, школьники, студенты – это то, то направление, куда нужно сегодня влаживать деньги, это наше будущее. И как бы я стараюсь в этом плане помогать. Сегодня меня пригласили, и я много еще программ веду по этому направлению, только детский сад и детские дома. Там.
Родзинкою урочистих заходів став яскравий благодійний колорфест від журналістів з Цюрупинська та Херсона.
Кожного року на День міста журналісти організовують благодійні акції. Кошти, які ми сьогодні зібрали в розмірі дві тисячі гривень, будуть передані сім'ї Кіпішинових. У дітей загинув батько. І хоча б такою краплинкою ми допоможемо, а всьому Цюрупинську разом із дітьми Цюрупинська подарували яскраве шоу.
Цюрупинці були у захваті від урочистих заходів. Говорять, їх місто найкраще, йому бажають тільки подальшого розвитку.
Пожелание, чтобы всем было хорошо, чтобы не было войны в основном, и чтобы процветал Цюрупинск.
Щоб було всім весело, добре і мир над Цюрупинцем.
Люблю за то, что он родной город. Это самое главное. Ну, желаю, чтобы дальше процветал и становился только лучше и лучше.
Чтобы побольше было благополучия и, пожалуй, здоровья всем. И мира нашей стране.
За что люблю? За речку, за воздух, за природу, за замечательных людей, друзей, родных, близких. Замечательный город, просто отличный.
За что мы любим родной город? За его доброту, красоту, озеленение. Подрастает молодое поколение. Желаем им всего самого хорошего и нашему городу.
На набережній на жителів міста чекав ще один подарунок – православна капличка Покрови Пресвятої Богородиці. Віднині вона слугуватиме цюрупинцям як оберіг духовності та захисту.
В честь того, що місто триста років стало козацькою вольницею, бо була побудована Олешківська Січ, ми відкрили капличку Покрові Божої Матері як о, оберегом козацтва і будемо молити її в молитвах, щоб берегла Цюрупинськ та зберігала на нашій землі мир та спокій.
Яскравий концерт став фінальним подарунком для громади та гостей Цюрупинська до Дня міста. З такою ініціативною владою та громадою на Цюрупинськ обов'язково чекає ще багато незабутніх та приємних сюрпризів, адже тут усі як одна велика родина. Аліна Мокляк, Володимир Чепінога, телеканал «Скіфія».